Щорічно з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня це всесвітня акція шістнадцять днів проти насильства, бо немає на планеті людини, яка не стикалася з економічним, соціальним, фізичним чи психологічним насильством. Але найбільше насильство, яке ми маємо зараз, це насильство війни, тієї самої війни, яку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розв'язав Курськ разом з усією Росією проти Сум і нашої країни. Якби двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Курськ з усією Росією не розв'язав війну проти Сум і нашої країни, то між українськими Сумами та російським Курськом не те щоби досі зберігалися би ті самі колишні і незламні україно-російські зв'язки, але й люди були живі. Тобто люди як у нас в українських Сумах, так і в російському Курську. І надалі би жили своїм тихим, спокійним та мирним життям. Але, на жаль, час назад не повернеш. Тому я закликаю усі світові організації сприйняти акції шістнадцять днів проти насильства. І тому весь цивілізований світ каже: ні насильству, так добру. Підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайку.